Всі хочуть мати позитивне мислення, але для цього потрібно трошки попрацювати над собою. Якщо ви будете порівнювати свій день сьогодні і вчора, то ви зрозумієте, в якому напрямку ви мислите. Можна ще відстежувати це через події, які відбуваються, і ви бачите, що це палітра різнобарвна, різнокольорова, відбуваються різні процеси, різні нові сюжети, то, звичайно, це позитивне мислення, яке вас веде у новизну життя. Якщо ж у вас такий день сурка, то, звичайно, ви знаходитеся в якійсь такій матричній моделі вашого життя, яку потрібно якимсь чином урізнобарвнити. Але що ще тут дуже важливо, це той потік ваших думок, який заважає або допомагає вам рухатися вперед у майбутнє. Тож відстежуйте своє мислення, дивіться свої обставини життя, ситуації, як воно там у вас повертається зараз, і розумійте, на якому рівні ви знаходитеся. А якщо ви захочете попрацювати в темі підвищення мотивів до позитивного мислення, то приходьте на мої курси, тренінги, будемо працювати разом і налагоджувати ваше позитивне мислення.